Подібні багатоповерхівки для нас дуже звичні. Однак варто зробити всього кілька кроків, і ми потрапляємо в абсолютно інакший формат життя. За адресою Батуринська, дванадцять в Києві знаходиться незвичайний для столиці приватний будинок. Тут вже кілька поколінь мешкає родина Наталії Юрченко. Жінка зараз на пенсії, однак старанно працює над власним господарством. Будинок Юрченків з усіх боків оточений багатоповерхівками, зведення яких почалося ще в дев'яностих роках. Забудовники претендують і на шістдесят три сотки землі, на яких мешкає Наталя з родиною.
Вони начебто нам так обіцяли, що ось вам і квартири, смотрові ордера давали, а насправді перевіряли е, правовий статус землі, вияснили, що тут, допустимо, дев'ятнадцять соток було без е, правових документів. От, і, е, значить, ще там не обсохло черніло на наших договорах, а ми вже отримали позовну заяву до суду до Дарницького про виселення.
На відміну від забудовника, сусіди Юрченків до господарства звикли і ставляться з розумінням, однак прикрі випадки все ж трапляються.
Вчора тільки визивали міліцію. Два таких пацана, дванадцять-тринадцять років, стоїть прямо на краю яму і кидає безперервно, як отой гранатомет. Камні, камні, він, йому все одно куди влучити. Ми визивали міліцію, вроді би виїхало два наряди, ми їх не бачили. Піймали цих хлопців чи не піймали, але скло вони побили.
Двірники нарікають, що тварини забруднюють житловий район та псують пейзаж, однак мешканці навколишніх будинків і самі недбайливо ставляться до довкілля.
Тому що тут велика проблема, після сходження снігу стало видно, скільки сміття везде на схилах. Тут і вітер зносить, і люди скидають. От, і там бомжі в кінці поселилися, дуже багато заносять всякої зарази.
За умови справедливого обміну на квартиру Юрченки згодні на знесення свого будинку. Однак родина любить власне господарство і воліла б залишатися на своїй землі. Ірина ГУДЗЬ, Саша КОСТРИБА для епізодів.